Божого вам благословення! Сьогодні з'ясуємо, як звичайній людині прийти до Бога. Багато людей говорять про духовність і про Бога, але не розуміють, як наблизитися до Бога, як стати дитям Божим, з чого починається Царство Боже. А починається воно з щирого покаяння.
Покаяння – це коли ми починаємо вірити в Бога, визнаємо свої гріхи, каємося у своїх гріхах і виправляємо своє життя, змінюємо самі себе, щоб перетворитися з грішника в праведника. Ісус говорив: покайтеся і віруйте в Євангеліє, бо наблизилось Царство Небесне.
З приходом Ісуса Христа на землю Царство Боже, сам Бог наблизився до людей, щоб пробачити їх, благословити їхнє життя, дати їм благодать і милість. Але щоб людина стала дитям Божим, вона повинна виконати перший крок – покаяння і другий крок – хрещення у Отця, Сина і Духа Святого.
Слово хрещення перекладається як занурення. Це означає поринути в щось. Хрещення у Отця – це занурення в любов, тому що Бог є любов. Наступний етап для пізнання Бога – це хрещення в Сина, коли ми поринаємо і хрестимося в Ісуса Христа, в Слово Боже, для прощення гріхів.
Якщо ми занурилися в Ісуса Христа, то Бог прощає нам гріхи, які були. Бог їх покриває, і ми стаємо дітьми Божими. На Слово Боже сходить Дух Святий, тобто ми хрестимося в Духа Святого, і тоді Дух Святий в нас і на нас.
В Біблії написано: якщо Христос в нас і ми в Христі, то ми повинні діяти і жити, як жив Ісус Христос. Ісус сказав апостолам і учням: ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас, і будете свідками Бога до краю землі.
Якщо Дух Святий прийшов у наше життя, тоді ми стаємо свідками Христа, свідками Бога та свідками Слова Божого.
Ісус віддав своє життя для спасіння людей. Так само ми віддаємо своє життя для спасіння, несемо людям порятунок і перетворення їх в дітей Божих.
Переходьте за посиланням, дивіться повне відео.